І про патріотизм безмежний і неосяжний кілька слів. Кондитер із Дніпропетровська пропонує, не дивуйтесь, тільки з'їсти хоч бойовика, хоч зеленого чоловічка, кому що більше до смаку. І у такий спосіб знищити символічно дух сепаратизму. Олена Габайдуліна захоплюється виготовленням льодяників і тепер виробляє і патріотичні синьо-жовті солодощі на підтримку єдності та миру в Україні, і зелених цукеркових солдатиків. Ідея поласувати ворогами місцевим мешканцям сподобалась. На благодійних розпродажах, які влаштовують у місті для збору коштів на потреби війська, льодяникові терористи розходяться краще за гарячі пиріжки. Усі гроші майстриня передає на допомогу пораненим українським бійцям.
Я сделала зелененьких человечков, сделала зелененькие сердца, что подразумевает людей, наполненных мыслями сепаратистскими. И мне хочется, чтобы посредством поедания вот таких вот зеленых человечков в нашей стране становилось все меньше и меньше людей, которые не поддерживают патриотическую идею.